Великі та важливі оновлення Steam Deck та PS5. Програмісти дізнались, в чому проблема з продуктивності зі Starfield. Найголовніше зі State of Play та Nintendo Direct, а iPhone потужніший за твій ПК. Усі ці та багато інших цікавих новин геймерської та гік-індустрії в нашому новому випуску RGN. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Steam Deck отримав новий апдейт в каналі Preview, зокрема дещо з того, про що мені казали: ні, це не так, не так воно працює. Тож з головного, тепер стандартною буде кольорова гама sRGB, що абсолютно правильно. При підключенні до зовнішнього дисплею тепер можна активувати HDR та VRR. Зовнішні накопичувачі тепер автоматично монтуються в систему, а не так, як це було реалізовано. Оновили графічні драйвери, тим самим покращили продуктивність в Starfield та вирішили проблеми запуску Immortal of Aveum. Я взагалі здивований, що вона там хоч якось запускалась. Також, що дуже цікаво, було додано налаштування зміни напруги. Я впевнений, що люди з прямими руками і так могли це зробити, але тепер це буде одразу в системі, наче як. Там ще купа усіляких покращень, які ви можете вже переглянути самостійно за посиланням в описі. А ще в доповненні новини про Steam Deck Western Digital анонсували свої NVMe накопичувачі для Steam Deck та Ally, тобто формату 2230, 500 ГБ 75 баксів, терабайт 110 баксів і, що особливо цікаво, 2 терабайти за 220 баксів. Але це, як завжди, безподатковий штат США. На європейському сайті вже можна побачити 90, 130 та 250 євро. Коли та чи будуть вони в Україні, поки невідомо. Sony оголосили про запуск нового оновлення PS5, яке вже доволі давно тестувалось. Тепер PS5 підтримує Dolby Atmos, NVMe накопичувачі до 8 ТБ, гучність та сам звук увімкнення консолі можна налаштувати або взагалі вимкнути. Величезне дякую за це. В бібліотеці нарешті вимкнули пошук ігор. <laughs> Вау! Це ж було так складно на релізі зробити. А ще тепер два геймпади можна використовувати як один. Наприклад, коли у вас дитина просить погратись, але може тільки натискати на кнопки, або не може повернути камерою кудись, або ще щось. От для таких ситуацій можна використовувати другий геймпад в якості половинки першого. Там ще є купа покращень, які ви знову ж можете прочитати за посиланням в описі відео. Sony днями провели свій State of Play, який був зосереджений не на нових, а на вже анонсованих іграх. Тож відтепер Roblox виходить на PS4 та PS5, тож повідомте про це своїм дітям. Насправді не треба. Capcom офіційно анонсували доповнення Separate Ways для Resident Evil 4, в якому вам треба буде грати за Аду Вонг і подивитись на цю історію четвертої частини з її точки зору. Коштуватиме DLC 10 баксів, разом з ним в режимі найманці з'явиться власне Ада Вонг та Вескер. І все це вже 21 вересня. А десь цієї зими вийде безкоштовне оновлення VR Mode для PSVR 2. Ще були показані нові кольори для панелей та геймпадів PS5, серед яких червоний, синій та сріблястий.
І я, звісно, ні на що не натякаю, але чи не схоже це на щось? Розробники з 505 Games опублікували новий геймплейний трейлер Ghostrunner 2, яка виходить вже 26 жовтня. А ще вони запустили демо-версію, тож можете спробувати, чи воно взагалі ваше і чи варте воно. Мені дуже подобається насправді, що мода на демо-версії потроху повертається, це дуже добре. Ну а ще Sony показали новий трейлер Людини-павука 2, вихід якої відбудеться вже 20 жовтня. Вже давно усім відомо, що гра отримує додаткові два райони. Завдяки Web Wings можна буде швидше подорожувати, два персонажі, на яких можна буде вільно переключатись в будь-який час, окрім процесу виконання місії, звісно ж. Проте в мережі почали думати, чи не стане гра через це вдвічі довшою, через таке збільшення ігрової локації. І хоч розробники дійсно підтвердили, що ігрова зона тепер дійсно вдвічі більша, гра проходитиметься приблизно за ту ж кількість часу, що і перша частина. Тобто це приблизно 20 годин для основної сюжетної лінії, 25 з побічними квестами і 35 годин, щоб закрити гру на 100%. І якщо в першій частині місцями деякі місії виглядали як затягування, то з вдвічі більшою локацією це має стати цікавіше. Також розробники розказали, що в грі буде 65 костюмів, 10 з яких даються за Digital Deluxe Edition. А ще гра матиме три режими продуктивності: якість в 30 кадрів за секунду, перформанс з 60 FPS та режим високої частоти кадрів для моніторів та телевізорів зі 120 Гц. І в кожному з цих режимів буде ray tracing, який не можна вимкнути. В якій роздільній здатності буде працювати кожен режим, невідомо, але Insomniac кажуть, що вони дуже люблять динамічну роздільну здатність і вміють якісно з нею працювати. Ну, я не бачу причини не вірити, це ж не Тодд Говард. Звукорежисер гри Джеремі Вуало каже, що людство ще не готове до того, що для нас приготували Insomniac, і це їхня найкраща гра ever. Ну, до Starfield ми також не були готові, як і наше залізо. А ще сінематик-аніматори Insomniac починають плідно працювати над грою про Росомаху, яка за останніми чутками отримає дорослий рейтинг та напіввідкритий світ на кшталт God of War. Final Fantasy VII Rebirth отримала дату виходу 29 лютого 2024 року. З цікавого, Кейт Сі та Red 13 стануть повністю ігровими персонажами, а в окремій сцені, можливо, навіть вдасться керувати Сефіротом. Гра буде ексклюзивом PS5 до 29 травня 2024 року, проте це не означає, що 30 травня з'явиться ПК-версія. Ексклюзивність 16-ї фіналки закінчується наприкінці цього року, але розробники вже сказали, що їм треба більше часу для ПК-версії. Також продюсер гри заявив, що гра матиме тривалість приблизно в 100 годин. Capcom показали перші скріншоти резидентів для iPhone 15 Pro та Pro Max. Якість зображення, звісно ж, значно простіша, аніж у дорослих версій, проте візьміть цю картинку і відкрийте на своєму смартфоні і уявіть, що ви ось так будете грати.
Як на мене, цього більш ніж достатньо. Журналісти IGN вже стверджують, що ігри йдуть в стабільних 30 FPS, і, на мій величезний подив, ігри отримують екранні елементи для керування. Звісно ж, можна буде підключити геймпад і грати нормально, але за бажання або відсутності такої можливості можна буде просто возюкати пальцями по екрану. Хоч я і не уявляю, як в такій грі це взагалі можливо. Хоча, якщо згадати, як китайці грають в PUBG, то нереального не існує. Також днями Nintendo провели свій Direct і показали там купу усілякого, але я не Nintendo Boy, тому розповів про те, що хоч трошки мені знайоме. Нове видання Mario vs. Donkey Kong, якому вже 20 років, вийде 16 лютого 2024 року. Гра про принцесу Піч, жанр якої я взагалі не можу зрозуміти, вийде 22 березня 2024 року. Super Mario RPG з'явиться на полицях 17 листопаду цього року. Раптом ремастери перших трьох частин Tomb Raider з доповненнями та розширеними рівнями 14 лютого 2024 року. А ще там вийде нова Контра на початку наступного року. Попередньо непоганий Принц Персії 16 січня, але не думайте, що я хвалю Ubisoft, на сьогодні про них це ще не все. А ще вже стала доступна F-Zero 99, Battle Royale на 99 гравців на якомусь транспорті, і остання гра серії виходила ще 19 років тому, а ще вона безкоштовна і доступна для підписників Nintendo Switch Online. Гейм-директор та голова Ascendant Studios Брет Робінс заявив, що вони звільнили приблизно 45% співробітників, які працювали над Immortal of Aveum. І усіляке там нам дуже шкода і так далі. Найкумедніше те, що звільнили художників та інженерів. Про останніх ще окей, ще можна зрозуміти, бо технічна складова гри, точніше її оптимізація, на дуже низькому рівні. А от художників за що, я не розумію, бо як би там не було, а гра виглядає дуже гарно. І мені здається, що навіть не технічна складова стала проблемою гри, а саме те, що вона просто не цікава. І звільняти треба було саме геймдизайнерів та вищу ланку керівництва, яка відповідає за цікавість гри ще на етапі предпродакшену виробництва, а не роботяг, які просто виконують поставлену задачу. І щоб ви розуміли, наскільки вона не цікава, піковий онлайн в Steam був на позначці 751 сесія. Продовжуючи тему індустрії, ми з вами нещодавно говорили про проблеми Embracer Group, яка купувала студії на усі гроші минулі останні декілька років, а потім трапилась біда. Так от, ця біда вже дуже болюча, і вони збираються продавати Gearbox, розробника Borderlands. Нагадаю, що придбали вони їх за майже 1,5 мільярди доларів. Після новини про цю ймовірну угоду по продажу Gearbox акції Embracer одразу ж зросли на 5%, проте я чомусь більш ніж впевнений, що продадуть вони їх значно дешевше, ніж придбали. Мої улюблені розробники з Ubisoft не можуть без новин. По-перше, вони не встигають випустити свій Call of Duty замінник в обіцяний час, тобто до кінця вересня, через проблеми з сертифікацією на консолях. Також днями відбувся реліз The Crew Motorfest.
Перше, що вам потрібно знати, Ubisoft не хоче великих проблем з рефандами, тому вони випустили демо-версію, в яку можна пограти 5 годин, але усього 3 дні, з 14 по 17 вересня. Тобто сьогодні ви ще можете спробувати. Оптимізація наче як нормальна, проте графіка у експертів не викликала подиву і загалом її називають Forza 3,5. А ще там стоїть лок на 60 кадрів, і байдуже, що у вас там за залізо. Bethesda пообіцяли покращити Starfield і додати в гру підтримку DLSS, налаштування яскравості та контрастності, перемикач FOV, окрему клавішу для їжі та підтримку моніторів 32 на 9. Коли саме вийде апдейт, невідомо, проте враховуючи те, що інструментарій для модів запланований десь на початок 2024 року, я думаю, що десь там воно і вийде. Проте зі Starfield є і інша цікава новина. Головний програміст VKD3D, який відомий роботою саме над DirectX 12 та перекладом його на Vulkan, написав на Reddit своє дослідження, в чому основні технічні проблеми Starfield. Пост вже видалили модератори Reddit, незрозуміло за що, проте є інший, в якому людськими словами описано, що там малось на увазі. Starfield неправильно розподіляє свою пам'ять, через що відбуваються конфлікти з процесором і аварійні вильоти. Starfield дуже сильно зловживає інструкцією DirectX 12 Execute Indirect, яка дає графічному драйверу підказки. Starfield надсилає фіктивні підказки, через що драйвери опрацьовують ці фіктивні команди, створюючи затори в черзі команд. А ще Starfield створює кілька окремих викликів цієї функції, а не групує їх, завдяки чому і без того велика проблема ускладнюється в декілька разів. Ну, чекаємо тепер, коли це хтось перепише. Точно не Bethesda. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.